Дехто з вас, можливо, вже чув цю історію. Є такий цікавий історик на ім'я Євсевій, що народився у третьому столітті. Він був одним із перших істориків християнської церкви і записав одну історію про служіння Івана в останні роки його життя. Це дуже цікава історія, і записана вона не в Біблії, а власне в історичній книзі Євсевія. Якось я вже розповідав її, але вона досить добре допомагає зрозуміти Івана. Як пише Євсевій, коли Іван був старим, він привів до Христа одного юнака і зробив його своїм учнем. Якось йому потрібно було вирушити у подорож, і він попросив єпископа того міста: «Потурбуйтесь про цього юнака. Коли я повернуся, то продовжу його навчати. А до тієї пори, будь ласка, наглядайте за ним». Тоді Іван вирушив у свою подорож, а коли повернувся, запитав у єпископа: «Де ж той юнак, якого я залишив у вас?» І єпископ відповів: «На жаль, він помер». Іван тоді запитав: «Що ж сталося?» Як пише Євсевій, єпископ відповів: «Він помер для Бога». Виявилося, що цей юнак зв'язався зі старими друзями, повернувся до злочинного життя і зараз живе у горах як лідер банди розбійників. І ніхто не може до них добратися, бо вони вбивають кожного, хто до них піднімається. І тому єпископ сказав, що він помер для Бога. Зі слів Євсевія, Іван, почувши це, роздер свій одяг від горя і сказав: «Дайте мені коня». І ось цей старий чоловік сів на коня та поїхав у гори, де кожного вбивають. І коли він туди піднявся, то розбійники, що стояли на сторожі, вийшли та схопили його. Але він сказав: «Усе добре, я і хотів, щоб мене схопили. Приведіть мене до своїх лідерів, до тих людей, що будуть мене судити». І ось вони повели цього старого до своїх лідерів. І, звісно, один із цих лідерів був тим юнаком, який відразу його впізнав. І Євсевій пише, що тоді той юнак, хоча і був озброєний, почав тікати. Просто чкурнув. А старий Іван побіг за ним, кажучи: «Чому тікаєш від мене? Я старий і неозброєний. Чи ти не бачиш, що в тебе ще є надія на життя? Я з радістю перенесу смерть, як Господь переніс смерть заради нас. Я віддам своє життя в обмін на твоє. Зупинись, послухай, довірся мені». Євсевій пише, що, почувши ці слова, той юнак зупинився, відкинув свою зброю і почав тремтіти та гірко плакати. І повернувся до церкви.